Степане, а ви що думаєте, чи дійсно зараз таке, я не знаю, як це взагалі можна назвати, чи масонська ложа якусь там Пригожин створював, чи якась група заколотників, чи це не протирічить те, що Суровікін, наприклад, є кадровим російським військовим і до ПВК також має якесь відношення?
Ну, в 17-му році йому вручили знак почесного вагнерівця. Не знаю, він супроводжується щомісячними виплатами грошей чи ні, але дійсно 30, може й 40 генералів високопоставлених російських, так чи інакше були пов'язані з Пригожиним. А думаю, що ми бачимо перед собою підготовку, можливо, воєнного перевороту в Росії і заміну Герасимова і Шойгу, але не воєнного перевороту, як це було в 91-му році, коли виходили танки, обстрілювали Білий дім, а такого тихого воєнного перевороту, коли Путін змушений під тиском воєнних і свого оточення був поміняти лояльних до нього, які фактично виросли з ним в політиці і близьких йому, і відданих Шойгу і Герасимова, на інших воєнних. І тоді ситуація отримала би іншу керованість. Путін став би лише частиною стратегії цієї війни і змушений був рахуватися з іншими. Скоріше за все, до цього рухалося, і от оцей прорив, цей вибух Пригожина був на це направлений. Але, з другого боку, Путін, він допустив колосальну помилку зараз, арештувавши чи затримавши Суровікіна, інших воєнних, яких допитують зараз. Це підірвало довіру інших військових, не налякало їх, а підірвало довіру до Путіна. З іншого боку, Путін заявив про те, що він витратив на створення Вагнера 300 мільярдів рублів, і ще 60-87 дав він там на харчування, і Пригожин ці гроші десь там крав якісь і так далі. В той же час у Пригожина в Санкт-Петербурзі забрали 5 мільярдів рублів, які були призначені для оплати бійцям. Тобто він створив конфлікт, по-перше, всередині, а з другого боку, із світовим товариством, признавши, що він фінансував терористичну організацію, бо Вагнер визнаний терористичною організацією, в тому числі і США. Таким чином, він, як керівник держави, як представник держави, фінансував організацію тероризму, в тому числі і не тільки в Україні, але й в Африці. Думаю, що це серйозно підірвало легітимність Путіна як такого. Питання в тому, що сьогодні ніхто не знає, що з ним робити. Всі чекають розвитку подій в Росії. Чи запущений цей процес в Росії, як він рухається? Думаю, що виходячи з дуже таких обережних кроків, таких, знаєте, кроків десь театралізованих скоріше, аніж рішучих, Путін не є людиною, яка здатна вернути собі довіру, і цей рейтинг 90% – це рейтинг такої повітряної кулі, яка летить над власне, ЗРК ворожої країни.
Чи знаєте, як російський цей повітряний літаючий командний пункт над колоною Вагнера, її просто його збивають.
Так, Іл-22.
Так, його просто збивають, так, бо це дійсно така чудова феєрична буквально історія, як вони там один одного збивали і, до речі, правильно робили, хай продовжують. Але от те, що зараз оцього Суровікіна, я так розумію, так чи інакше за нього взялися, і те, що цей похід у Пригожина ось так закінчився, чи це може говорити про те, що якісь заговори заколотники, вони відкриті, вони більше не можуть бути реалізовані? Чи ще попереду все?
<clears throat> Багато експертів шукають аналогії, то там з декабристами, то з Керенським, іншим.
Ну, слухайте, так Пригожина до Білорусі засилають, чому би не порівняти?
Аналогії невідомо. Я би однозначно не сказав, що Пригожин Білорусі надто це примітивно виглядає. Лукашенко є абсолютно переляканий, відданий васал Путіна, і він може виконати будь-який його наказ, в тому числі дати отруєну їжу чи новічок Пригожину. І Пригожин це чудово розуміє.
Ну, до речі, так, Лукашенко, я так розумію, сам ледь, ледь не повернувся так з того світу, бо ми дуже бачили, багато у нього проблем було зі здоров'ям не так давно.
Так, але я думаю, що мова йде про те, що тема Путіна, тема зміни влади чи пошуків нової позиції по стратегії війни з Україною залишається. Я вже говорив вам в дискусії з вашими журналістами, що війна – це управління зброєю. У Росії ця лінійка зброї закінчується ядерною. Рано чи пізно може бути прийнято рішення включити ядерну зброю у війну. Немає значення, як ми будемо доказувати, що це недоцільно, що Україна буде воювати. І Залужний сьогодні правильно сказав, що а що мені робити? Ми воюємо, нам відступати немає куди. Тому ядерна зброя ні на що не вплине, але вона може бути включена. І може бути включена по-різному, в тому числі і використовуючи проксі Лукашенка. В зв'язку з цим на оточення Путіна, воно, розуміючи подібний розвиток подій, як воно вижило у складних 90-х, в ризиках віджимання бізнесу Ходорковського і інших, воно пережило смерть Нємцова, воно побачило, як діють по відношенню до Навального і інших. Воно розуміє, що якщо залишити Путіна зараз лідером, який зможе підконтролювати ситуацію, як це було після загибелі Курська, то фактично рано чи пізно він розбереться зі всіма. Він офіцер КГБ. Ці люди не забувають жодної образи, тим більше жодної зради, і зраду можуть оголосити що завгодно. Тому йде процес усунення Путіна. Повільний, неоднозначний. Роль в цьому Пригожина ще залишається відкритою. Без нього не можна завершити цілу низку процесів. Наприклад, ну, Буданов знову ж таки сказав, що Пригожин, Вагнер не піде в Україну. Чому? Чому Вагнер не може бути використаний навіть з Білорусії для вчинення диверсійних актів? Це професійні вбивці, які добре підготовлені, які знають і вміють в воєнній справі дуже багато чого. Чому не може виникнути ситуація, попри всі там дискусії, що треба припинити взагалі використовувати приватні воєнні компанії і все підпорядкувати Міністерству оборони, не передати Вагнер, наприклад, Кадирову? Тобто мова йде про різні варіанти, які можуть виникнути для того, щоб використовувати Вагнер на війні з Україною. Навіщо? Для утилізації. Це єдиний спосіб знищити цю воєнну структуру, кинувши їх на фронт проти українських бригад. Тому я думаю, що в цьому контексті зараз якраз шукають варіанти виходу з цієї ситуації не тільки Путін і Шойгу, який появився на публіці десь там, невідомо коли, але шукають оточення Путіна, шукають ті ж Ковальчуки, Ротенберги і інші. Наскільки їх акції зросли, зверніть увагу, що заяв Медведєва і інших яструбів такого класу немає. А йде така стримана позиція, йде Путін, який там, він чи не він цілується чомусь в Дагестані з людьми, там фотографується, робить селфі, малює якісь досить чудернацькі психологічні етюди на дошці. Але я скажу, що Путін став інший і ясно відчувається, що він втратив лідерську функцію. Він не зробив жодної заяви, яка би говорила про те, що він відновив управління Росією.
Так, і знаєте, теж під час цього форуму я звернула увагу, коли він сидів на сцені, то там одна чи ведуча, чи модераторка, хто вона, то вона казала, що там Владимир Владимирович, ми з вами, ми вас підтримуємо. Я думаю, а де ж ці всі заяви були у той час, коли Вагнер йшов на Москву? Тоді, здається, всі просто тікали в різні боки.
Ну, ви знаєте, як працює ця система, що є спеціальні люди, спеціально навчені, підготовлені, які рядяться під звичайних жінок, вчительок і так далі, які там, чи стюардес аерофлоту, які виконують такий бек-вокал біля Путіна, так? Тобто мінусовку таку роблять. От вони якраз і творять її. Не треба думати, що це щирі виступи і заяви, тим більше, якщо звернути увагу на позицію воєнкорів, ви, напевно, слідкуєте за їх позицію, то вони всі розгублені. Так, ситуація на фронті мало змінилася, але вона і не могла змінитися. Російські оборонні лінії заповнені боєприпасами, логістика працює. Питання в тому, коли це станеться. Думаю, що українське воєнно-політичне керівництво це чудово розуміє, воно нарощує удари для того, щоб зрозуміти, коли ця система почне валитися. Тобто мова йде про те, що сьогодні управляти війною, як управляли вчора, неможливо. Є одна, звичайно, деталь, яка поки не ясна, це те, що от заявив в тому числі керівник нашої розвідки про вивід російського персоналу і українських найманих працівників із ЗАЕСу, відхід звідти якихось військових, і це може бути моментом такої провокації, це може бути важелем тиску на 11-12 липня на саміт НАТО, тому що коли на саміті НАТО, а ми звернули увагу на те, що Зеленський зайняв досить жорстку позицію і вимагає конкретного рішення щодо України і участі її в Альянсу. Не обов'язково зараз, але це не може бути така відкладальна формула, як була приблизно на Бухарестському саміті. То Путін чудово розуміє, не тільки Путін, але й яструби, які навколо нього є, що Україна за крок до НАТО. Якщо там буде прийнято таке рішення, а тут ще є заяви Бореля про те, що в Україну можуть бути відправлені навіть якісь експедиційні воєнні сили НАТО, якщо в цьому буде якась потреба і так далі. Тобто мова йде про те, що докорінно міняється картина після цього вибуху Пригожина, і в зв'язку з цим у НАТО виникає більше можливостей, більше розв'язаних рук, менше обережності для прийняття рішень. Головне буде полягати в тому, чи Байден буде діяти рішуче і не буде звертати увагу вже на всі ці розмови, але ми побачимо це за день, максимум за два до саміту НАТО. Саме в цей момент ми почуємо і зрозуміємо, як буде відбуватися саміт. До того моменту всі будуть займати досить таку вичікувальну, обережну позицію, яка буде говорити про те, що ми готові ще шукати компроміси з Росією. Очевидно, що демарш там Орбана, який буде виступати проти 50 мільярдів, він не відіграє жодної ролі.
Ну, це так. Ну, я не...
Так.
Так, мені здається, вже навіть у ЄС на Орбана ніхто уваги не звертає. Там Орбан знову блокує певні гроші, але це вже не вперше. І всі, я так розумію, теж знають, що з цим робити. І теж певне роздратування у ЄС від позиції Угорщини теж спостерігається. Ну що ж, тоді будемо і ми спостерігати за ситуацією. Вже не так багато залишилося до саміту НАТО. Нагадаю, відбудеться він вже буквально за тиждень. Пане Степане, на жаль, вас мушу відпускати вже, бо наш час на спілкування вичерпаний. Вам дякую за те, що до нас долучилися. До нових зустрічей в нашому ефірі. Друзі, Степан Гавриш, нагадаю, до нас долучився.
Дякую. Ми переможемо.
Слава Україні!